Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Покажу, що знайшла цікавого. 88 гривень коштує дозатор для миючого засобу. Вони є в різних кольорах, от є віконечко таке, бачите, і можна підглянути. Ось тут сіренький колір, а там такий блакитний. 24 гривні енергетичний напій Хел, 250 мл, є різних смаків. Дуже мені до вподоби ось ці милі орхідейки, кашпо в них таке золотисте. Виглядають досить реалістично. Ціна 199 гривень. Бавовна, ціна 49 гривень, 4 гілочки маленьких. Якобс Баріста кава 99 гривень за 50 грамів. Крафтінг, вага 100 грамів, ціна 189. Такі кави мають різний смак. Карамель, тірамісу. Вишневий по акції смак 99, всі інші по 119. Кава Старого Львова, ціна 49 гривень. Вага в упаковці 100 грамів. Є декілька варіантів на вибір. 119 гривень коштує кава натуральна зі Львова, еспресо або львівська. 39 гривень набір кулінарний, пензлик та лопатка. Кондитерський мішок із насадками, ціна 55 гривень. Такий варіант, ціна 88. Лопатка кухонна силіконова, одна штука 24 гривні із прозорою ручкою. Такий набір, ціна 49 гривень. 29 гривень пензлик силіконовий. Шприц кондитерський 69 гривень, 4 металевих насадки та лопатка. Ви були чемні, Миколай приніс вам цукерочки. Ціна 27 гривень за таке ситочко для заварювання чаю. Тепер будемо мати що їсти до чаю. До речі, в нашій місцевості День Миколая дуже так інтенсивно відзначається. І подарунки даруються саме на День Святого Миколая, а не на Новий рік. В переважній більшості. Такий набір ситочок за суперціною 9 гривень, соковитискач 44 гривні, а є великі ситочка по 59 гривень з довгою ручкою, менше 34 і найменші на чашку по 22 гривні.
64 гривні коштує ніж кухонний. Цікава в нього ручка така фігурова. Набір шпажок пластикових 40 штук за 14. Пам'ятаю ось ці мірні ложечки ще з перших візитів в Аврору. Дуже вони мені запам'ятались, такі кольорові. Ціна 15 гривень за набір із 5 штук. А це і набір форм кулінарних 55 гривень. Можна гарно салатик якийсь викласти, чи гарнір, чи можна навіть витискати на міні-тортики. 24 гривні коштує ось така ложка чайна з довгою ручкою і незвичною формою, такою круглою. Переважно чайні ложки такі подовгості, а тут кругла. Горіхокол пластиковий 34 гривні. 149 гривень коштує ось така металева миска із кришкою. Дуже зручно, що є кришка в комплекті. А це на фрукти, фруктівниця, ціна 149 гривень металева. Чайник 349 гривень. Об'єм 2 літри. Ще один варіант чайника із свистком. Об'єм його більший 2,5 літри і ціна 399 гривень, такий кольоровий. А це вже електрочайники 349 гривень. Такий варіант, об'єм літр 800 мл, 399 гривень. І в світлішому кольорі. Біленький за 399 гривень. Чи бувало у вас таке, дивитесь на щось, ви так кортить купити, але ніби воно вам і не потрібне, <laughs> чаю не заварюєте. Я так дивлюсь на ось цей чайник, так він мені подобається. Вже би комусь на подарунок купила, а собі щось не купляю. В чому тут прикол, не знаю. 249 гривень ціна. Такий чайник 149, дуже вони мені до вподоби. Ще були такі кольорові, такі тримаю спокусу, поки не купляю. <laughs> 139 гривень, такий заварювальник French Press, об'єм його 350 мл, скло, метал. Тут є така система, я думаю, всі знають, але покажу. Тобто ви всередину кладете чай розсипний, так, коли він вже запарився, зверху притискаєте таким ситечком, воно вже є там, і чай залишається під пресом внизу. Більшого об'єму на 800 мл, ціна 229 гривень. А це штопор автоматичний на батарейки 169. Хто цукерки п'є не з чаєм. Ось такий глечик скляний.
Є в сірому кольорі або в такому більш жовтому. 279 гривень ціна. Появилися знову в продажі ось ці ємності для двох рідин, так скажем. Бажано всередину в цей виноградик наливати щось темніше, а зовні світліше, щоб на контрасті це виглядало дуже гарно. Коркові тут є пробки. Хто купляв, пишіть, чи задоволені ви, бо вони були ще раніше колись. 149 гривень ціна. 39 гривень коштує одна креманка скляна, об'єм 225 мл. Салатники із темного скла. Діаметр 17 см, ціна 69 гривень. Такі цікаві салатники, трикутні на ніжках, 69 гривень. Такі чашечки нещодавно появились, вони не йдуть з подвійними стінками, просто такі ребристі, 88 гривень. Будуть гарно поєднуватись з таким чайничком. Акційна ціна на червоний зимовий посуд 77 гривень, ось такий салатник. Тарілка фарфорова сніговик 139. 139 гривень коштує келих для вина. Такий він, як діамант. Такі скляночки по 69 гривень. Ви мені писали, що вони вам не дуже подобаються. І ви знаєте, а мені <laughs> дуже подобається. І я рекомендую всім опиратись суто на свої відчуття. Якщо вам подобається, то купляйте. Неважливо, чи сподобається іншим. Якщо ви купляєте цю річ для себе. Дивіться, яка класна штука появилася. 640 мл має це є контейнер харчовий, скляний із кришкою прорезиненою. Ще й в рожевому кольорі. Ну взагалі, <laughs> самі плюси. А це є скляна форма для випікання. Чи запікання, чи випікання. Вона йде без кришки. Діаметр 26 см. Об'єм літр 720 мл. Така форма 2 літри має об'єм 199 гривень. 32 на 20 см, висота 5. Овальна теж 199 гривень. Кажете, що я показую, не акційне. Насправді я вже порівняла з іншими мережами, так знаєте, є різниця в Аврорі буває, що не акційний товар, а він дешевший, ніж в іншій мережі по акції. Точно такий самий. Тобто різниця є і варто дивитися і не на акційні пропозиції. Щоб порівняти ціни. З червоної глини посуд, ціна 64 гривні, об'єм 730 мл.
А це є каструлі із червоної глини, об'єм 2 літри, ціна 189 гривень, йдуть в комплекті із кришкою. Так, зараз вам трошечки кадр засвічу, щоб було краще видно. У нас часто виключають світло, я вибачаю за освітлення, але такі реалії, так і живемо. Напишіть в коментарях, як часто виключають вас, чи виключають. Буду рада вашим коментарям. По 119 гривень пляшечка для води дитяча. Має гарний такий карабін у вигляді сердечка, але звертайте увагу, що трубочка тут така спіралькою. Якщо будете купляти, то реально пийте тільки воду з нього, бо якщо щось інше, буде складно відмити саму трубочку. Хіба знаєте якісь методи, то теж пишіть в коментарях, діліться. По 49 гривень для спецій пластиковий контейнер. Масляниця 64 гривні. До речі, масляниці дешевші, ніж саме масло. 55 гривень такий варіант. Контейнер для зберігання лимона 34 гривні. Соковитискач ручний 29 гривень. Має такий невеличкий піддон для соку. Кошик сухарниця, ціна 34 гривні. Думала, щось новеньке. Контейнер, ціна 129 гривень, а насправді ми вже з вами бачили його, просто з іншого боку. Це такий контейнер, він є ззовні пластиковий, а всередині металевий. Термос на 325 мл за 129 гривень. Такі появились контейнери, не бачила їх раніше. 29 гривень, об'єм літр та 100 мл. Менші контейнери по 19 гривень. Такі цікаві вони. Є декілька варіантів кольорів кришок. І такий контейнер 27 гривень. 1 літр об'єм. Є в декількох кольорах. Контейнери з зимовими дизайнами 22 гривні, літр та 300 мл. Є менші, літр 19 гривень. Такий міні-контейнер по 7 гривень. Є квадратні, а є круглі. Виглядають дуже мило. Ви мені, до речі, писали, коли я їх показувала вже давніше, як їх можна використовувати. Дякую, що ділитеся. По 399 гривень ваги кухонні. До речі, я почала зважувати їжу, рахувати. Поділився зі мною тренер дуже гарним додатком, який рахує калорії. Хто хоче, пишіть, поділюсь із вами. Не реклама. Така цікава вага 349 гривень. Така космічна, я б сказала. Ну, щось новеньке.
Працює від батарейок. Вони йдуть в комплекті, але там стоїть така пломбочка, щоб не окислювались. По 44 гривні ємності для зберігання, організації. Я вам вже казала, я собі організувала побутову хімію в таких корзинках. По 119 гривень ще й акція на такі корзинки, вони йдуть із ніжками. А це є контейнер для миючого засобу, для порошку. Ціна 119 гривень. Чи гелю для прання. По 119 гривень ось такий дозатор для миючого засобу. А є ще в скляному варіанті 77 гривень. 69 гривень коштує йоршик із металевою ручкою. Ось такий. А такий вирубчик ребристий, ціна теж 69 гривень. Фіно універсальна губка. Ціна її 24 гривні. Є в різних кольорах. Від Фрекенбок губки, самі вони чорні, а там, де жорсткіша частина, кольорова. Ціна 39 гривень за набір. Повністю чорні губки 5 штук за 29. Такі корзинки 199 гривень, об'єм 18 літрів, ажурні з боковими ручками та кришкою. Купила вже декілька років тому, користуюсь із задоволенням. 7,5 літрів об'єм 109 гривень. Ось так вони виглядають. Я собі організувала аптечку і документи в таких корзинках. Поки працює все, нічого не зламалося, задоволена. І 88 гривень, тут об'єм 4 літри та 700 мл. Ще побачила супер маленьку корзинку по 44 гривні. Тільки от вам не скажу, чи йде вона з кришкою, чи без, бо вона залишилась одна. Об'єм літр 800 мл і кришки в комплекті не було. Може згубилась, а може і не йде. 149 гривень книга. А це є книга «Читаємо по складах». 39. Гарно і ілюстрації є. По 29 гривень такі книги із різними завданнями.
22 гривні водяна розмальовка. Тут зображення тільки з одної сторони аркуша, тому що як намочуєте водою, проявляється колір. І це так спеціально зроблено, щоб колір, який є з іншої сторони, не проявлявся невчасно. Перлюкс капсули. Тут є і порошок, і гель в одній капсулі. Всього їх є 10 штук, універсальні. Ціна 119 гривень. Миколая пройшло, а ціни на іграшки вирішили знизити. Йдеться мова про м'які. Всі м'які іграшки йдуть зі знижкою в 30%. 339 гривень таке каченя. А це є музична іграшка, батарейки в комплект не входять, ціна 189 гривень. Пам'ятаєте, показувала вам милих собачок? Тепер ціна акційна 159 гривень. Ведмедик в костюмі 279. Є ще капібари. Такі парні іграшки. Це є менший варіант, ціна 179 гривень, а були ще більших розмірів, точно такі самі. 169 гривень м'яка іграшка, такий зайчик милий. Щоправда, в нього щось голова трохи набік, може продуло. 279 гривень чудовий набір для двох. Бачите, можна зробити ліпок такий. Я бачила, брали навіть, наприклад, якусь чашечку в руки, щоб можна було використовувати як контейнер для зберігання. Ну, цікаве, так, політ для творчості. Пес Патрон 229 гривень. Всі іграшки загалом зі знижкою в 30%. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок та гарних вихідних. До нових зустрічей!